Підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні хочу зняти таке коротеньке відео, що починається ранок селянина в українському селі. Чим ми займаємося. З самого ранку ми годуємо птицю. Поки трохи даю, щоб перекусили качки, потім виганяю їх пастись туди в садок, на траву, там яблука, травичка. Братва, пішли. Виходим, виходим. Пуль, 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 пуль. Иди сюда, иди. Иди сюда. Пуль, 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 пуль. Иди сюда. Иди сюда. Выходим на пасу. Что за дураки? Иди сюда, кажу. Бандоли. Пуль, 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 пуль. Пуль, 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 пуль. Пуль, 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 пуль. Иди сюда. Пуль, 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 пуль. Пуль, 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 пуль. Иди сюда, кажу. Що за баранье? Перцем досипаємо ще. Такою годую сумішю. Такою годую сумішю зерно і дробленим зерном.
В селі треба тримати господарство. Це, що виглядає за ціле літо, буде аж до самої весни. Кури на яйце, качки на м'ясо. Далі ми даємо крольчатам. Зранку даю тільки зерно, таку суміш, як я казав. Соєва і соняшникова макуха, зернові, вітаміни, кукурудза, все перемішане. Вони вже чекають. Вони знають. А куди ви ходите? Виходіть. Ах, такий красавець. Такий як заєць, красивий. Це ті маленькі, що родилися. Я показував. Давайте. Так, а де друга мисочка? Їм даємо дві мисочки. Ну, а ти ще вон. Ну, ти. Ах, красавчики, красавчики. Давайте. Тут у нас ще є трошки. Хай. Цим потрошки. Саме бачу, линяють на зиму, тому багато хто задає питань, чому вони не злучаються на зиму. Тому що в них саме йде линька. Після линьки, можливо, вона і буде підпускати кроля. І тут у нас ще є парочка таких хлопчиків і дівчаток. Так. Отакі дві дівчатки маю вухастих. Це буде на розплід, на потомство. Ну, що ти? Хороше, хороше.
І такого хлопчиська. Але вушка в нього прекрасні. Великі, да? Хороші. Да, це похоже на кролів, звісно. Це сірий велетень. І то від нього потомство. Ну і там в мене ще є, показувати не буду. Тепер у нас буде снідати перша партія поросят. Таку я даю їм дробляне зерно. Вони вже чекають. Вони знають, що в них. Ставимо зараз якось, щоб було лучше видно. Що, братішки? Тут у нас кабанчики і дві дівчатки. Хлопчик і дві дівчатки, коротше. Так даю їм пів відра, потім вони доїдають кабачком. Там у нас бункерна кормушка невеличка. Ну такі вони вже такі. В міру упітані. Кабанчик широкий. Льошки такі. Все, дівчоночки. Отак починається ранок в селі. Сам ще не снідав, а господарство треба погодувати, тому що воно знає, що прийшов час рано їсти. Далі йдемо до другої партії поросят. Так, ці дідовики в мене їдять одно. Іди сюди, чуча. Це чуча, вона їсть теж. Більше качка.
Як завжди, рижий котик теж чекає свого сніданку. Так, котик, у тебе вже закінчується. Ці монстри мають свій пайок. Цих дітлахів абсолютно другий раціон. Давайте, приступайте. До сніданочку. Також вичищаємо, щоб в них було чистенько. Немає вже, хлопчик. Також проводимо дезінфекцію.
Суха дезінфекція, йодоклін, йодомін, верніше. Користуюся для того, щоб не заводились всякі бактерії, тому що вони маленькі, вони риються, їм треба, щоб все було стерильно. І підстеляємо. Подобається їм така процедура. Також водички всім наливаємо. Да. Також вилупились в мене такі дітлахи. Тут в них качка якась бешена. Не можна воду поставити, б'ється, захищає їх. Пуль, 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 дід, їжте. Ти що, якесь слабе чи що? Давай хай їдять і п'ють. Що ти це баєш? А так, в принципі, всім їсти роздали. Півчаса, ніяких проблем. Підготовка довше йде до господарювання, чим саме господарювання, тому що треба намолоти їм їсти, зварити картоплі. Також кидаємо картоплю варену, вони не дуже хочуть її їсти, ще не привчилися. Пуль, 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 пуль. На, кажи, дурні. Якісь вони шугані сьогодні, певно, що їх хтось нашугав десь.
Ну, дід вагітний вже.
Також маю такі шипуни. Вони спокійні, вони не каркають і гарні великі качурі в них ростуть. А картоплю не жруть. Я їх привчив до кабачка. Поки що треба зварити цілої картоплі і потерти з кабачком. І може вони привчаться. Тому що дрібна картопля є, її треба виварувати. Такі то справи в селі. В селі починається ранок з годування господарства. Кому сподобалось моє відео, дивіться, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока-пока, на все добре.